Дивіться, нас зустрічає лише Сільва. Пішла Дениса зустрічати, да, Сільва? І вже накрапає дощик. Нам треба скоренько все зробити, а наших ребятішек немає. Десь вони ганяють. Ну, покажемо вам Сільву. <laughs> Дивіться, така любвеобільна вона собачка. Да, хороша. От така хороша. А скаче так больно. Когті.
Вона така тяжола і прям коли е, скаче на руки,
Пузо. Ну, ось покажемо вам, як шовчик, дивіться, нічого не видно після стерилізації.
пару місяців ще не пройшло навіть.
Да, наш лікар дуже так ювелірно робить, що нічогісінько не видно.
На, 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 на.
Ну, бачите, вона вже скаче, вже скаче.
На. На, на, сіль, сіль. Сіль, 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 на, на, не трогай Лен.
Коняка.
Іди сюди.
Така коняка тяжела.
Ложки.
Ну, до речі, я їй не капаю, в неї є е, жіночки, які годують куратори, але я не знаю, чи вони капають від блох, ну ніби так немає. Може і капають, нюхає мої ноги, да? Ноги нюхай. Хороша вона. До речі, отак на руках Денис і взяв і поніс машину на стерилізацію.
Коротше, перший раз, да. Вона до цього не йшла на руки, але собаку, коли піднімаєш, вона кілограм тридцять важить. Коли піднімаєш собаку, вона не знає, що робити.
Вона тяжка.
І виходить, до того, вона не була контактною, не йшла в руки. А у той момент, коли ми хотіли ловити на стерилізацію, вона підійшла, я взяв її на руки, заніс прямо в машину, в клеточку поставив. І отак вона попала на стерилку. Да? Красотка.
Зараз перевіримо, чи є моє відро. О, вау, відро є. Я вже думала,
Відро є, да, це здивувало.
що немає. Зараз ми води багато взяли. І, до речі, поставимо кон під накриття, бо вже тут немає робітників. Ми зможемо там поставити, щоб дощик не намочив. А вони прийдуть уже тоді. Ну що ж ти мене?
А зараз ще з'їздимо в одне місце, глянемо, може вони там.
А так, отак.
Якщо буде, будуть там, то ми покажемо на відео.
Угу. Там дехто просив тарілочки казати. От я
От у наша тарілочка, ну.
робила такі тарілочки, бо ну, інші крадуть просто, що я вам скажу, це правда. Я вже стільки їх купляла. Ну, дивись, будеш Сільва їсти? Я хочу все сюди сховати, щоб то було під накриттям. Вони знають, що тут місце годування. Вони прийдуть і поїдять. Ну, звісно, їм буде незручно, може все-таки витягнути оттуда.
Корм? Ні.
Бо хтось один буде їсти, а другий буде купати.
Да, хтось один прийде з'їсть.
Ні, навірно, ми зробимо так, як завжди, вибачайте. Вони привикли з землі їсти, це ж не перший раз.
Сільва не хоче їсти, щоб ви розуміли, вона, коли за компанію, вона буде їсти, доки не, не лусне, і всіх об'їсть. А коли сама, бачите, не дуже, навіть.
Ну, її годують добре, домашньою їжею.
Да, її добре годують. Вона, дивіться, яка.
Ще водичку візьму.
Вітана, ну, шерсть блистить, така жирна маска. <laughs> Хороша е, собачка. Лена пішла води взяти, я знімаю. Я сьогодні за оператора.
І якраз сьогодні Лена взяла баклажку велику води. Коли я е, знімаю, тоді Лена бере великі баклажки з водою.
Ми там поставили, щоб
Щоб не вкрали, Лена каже, да, поставила.
на видне місце. Тут є озера, але хай краще п'ють таку більш чистішу воду.
Да, це чистіше, не буде поносити. Дивіться, які квіти тут гарні. Лена серед квітів наливає воду для Сільви. Да, Сільвочка? Хороша наша. То їдемо ще глянемо там, чи є собачки наші. І якщо немає, я вчора міняв масло в машині, фільтра там <laughs> вони прийшли, обступили мене, заглядували, допомагали мені це, міняти масло. Носом своїм тикали в мене, облизували мене, коли я там під машиною був. То зараз подивимося, чи вони не там. Далі буде. Будемо знімати.
Ми на третю точку, Денис вже <laughs> несе воду.
Веди.
І йдемо, стараємося тихенько, бо тут є неконтактні цуценята. Походу, вони вже сховані, бо бувають, отут граються, знаєте. О, чуєте, чуєте, отам. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Вже ховаються засранці. Все, вже сховались. Да, тут такий свинарник. Ну, не знаю, чи це цуценята, чи це люди порозкидали. Зараз ми покажемо. Ну, вони все одно не вилазять. Ня! Дивіться, вони живуть ось там. Зараз покажу вам. Живуть ось під цим контейнером. Ось там, бачите, вони залазять. Е, було п'ятеро. Два хлопці забрали, лишилось три дівчинки. І то вже підлітки. Ми їх зараз будемо вже скоро ловити на стерилізацію. Ось, бачили, бачили? Виліз. Ня, йди сюди. Вони, походу, навіть не тут, а кудись туди ще ганяють. Ну, що я вам скажу, сюди я ось сиплю їсти. <laughs> Ще знаю, жіночки звіт. Звіт там аптеки їх підгодовують, але дуже шкода, що вони їх не привчили до рук. А чуєте, да? Отам щось.
Я знайшов.
А, ось, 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 бачили, так?
Лена, я знайшов миску.
Да-да-да, то для води бери.
Диви.
А, то да, то Свята поставила, напевно. Бачили двох. Ну, погано було видно, але вони тікали походу. А якщо я спробую пройти, хоч подивлюсь?
Ну дивись, ти в шортах, я там кропив воно. А вони отут, вони отут.
Ні-ні, вони отам.
Чуєш? Вони отут.
Да-да-да, вони походу.
Уже з цієї сторони.
Да?
Да.
Вже, походу, вони оббігають і тікають.
А тут стежкою йди.
Я не знаю, тут кропива дуже сильно колиться, бо я вже була.
Колиться, да.
<laughs>
Я тобі казав, іди обіди. Давай я.
Де ж обійдемо?
Вони мене ще більше бояться. Лені лишили всі, всі посудини. От вони сюди забігають. Тюньки, чого ви тікаєте? Отам тут шарудять. О, опа, маленький, на не бійся. На, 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 на. Не тікай. Ну чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш?
Третій, третій вибіг.
А, втікай.
Так, а чекай, а то домашній чи бездомний? Так, один побіг туди, один туди через двір побіг. А коричневий, отой худенький, маленький, то це теж він.
Да, їх три.
А він побіг двором через <laughs> двір людей там.
Їх троє і двоє ще старшеньких, п'ятеро. Але старшенькі тут не сидять зазвичай.
О, чуєте? Отам десь ще рудий.
Хтось тут сидить, хтось є ще.
Тут сміття стільки. Хащі такі.
Як ми будемо що робити?
Да, ми як оце будемо їх стерилізувати. От, бачите, <laughs> втік. Ще один. Лена, другий вибіг. На вулицю, да, на дорогу. Іду покажу вам. Як ми їх будемо ловити на стерилізацію, оце буде треш. Вони ж не даються в руки. Дивіться, як без... швидко втекли. І вже ніде немає їх. Вони такі прудкі, і це ж треба буде зловити. І куди вони втекли? О, о, о! Ай-яй-яй. По дорозі бігає. Бачите, аж куди тікає. Це один туди втік, а інший я навіть не знаю куди.
Ну вони тут там, да.
Коричневий залишився там на території. Кор... Коричневий залишився. Але вони зараз на вечір по-любому прийдуть їсти і там спати, ночувати, де вони звикли. О! <laughs> Йду ось. От, бригада. Я покажу здалека, бо вони, коли я починаю підходити, починають ще більше тікати. Ці велогонщики по тротуарам. <laughs> Бачите, це дорослі прийшли. Я не пам'ятаю, хто з них уже стерилізований. Лена, хто з них стерилізований вже?
Ось та мамулька.
Оця мамка.
Це її діти.
Це мама цих хлопців.
Папа ще ні.
А папа ще ні. Бачите, оцього треба зловити, що зліва, оцього. І папу оцього, що біля Лени.
А що ти хочеш?
Бачите, йде до рук. Оце його <laughs> треба зловити.
Ось.
І отам ще один бігає, бачите?
На.
Ня, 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 чу, чу. На, на.
Погано.
Бачите? Ну, не бійся. Не бійся. Бачите, вони такі е, обережні. Ну і це ускладняє поїмку оцих. Тому що якщо мамка гавкає, то вони тікають самі перші. Бачите, двоє там і ще один там, та, де ми тільки що були. Чого ти гавкаєш? Чого? І цей не хоче їсти, бачите? Не хоче їсти, так?
Хоча він їв, він їв раніше корм, він їв.
Але такий, що йде до рук.
Да, але він тоді перелякався, як цю ловили.
<laughs> Але вуха, дивіться, які смішні розкладає.
А уші такі класні, да? І вони всі похожі на нього, це всі його діти, походу.
Ну.
Нельзя. Я тобі... Я ж тебе навіть не ловила.
<laughs> Вона нас не пам'ятає взагалі. Як тебе зловили? Без нас.
Мені кажеться, що вона пам'ятає.
Тебе ж без нас зловили. Чого ти на нас з'їлася? <laughs> Дивіться, це ж де тут.
Їсти хочеш, а чого верещиш? Чого? Ну, що ти хороше? Хорош.
Боїться, бачите.
Ось діти прийдуть, будеш кушати, да? Да, да. Ти хороший. На.
<laughs> Він так дивиться на Лену. Хоче гризнути. Ми тільки що були біля лікарні, от чоловік з медичної швидкої допомоги.
А, он дивіться.
Місце. А, от один утік туди. Е...
Я тут не поймеш. А на, на, на.
<laughs> Раз.
Боже,
І, і там е...
на, на, на.
троє побігло. І один малий.
Іди кушай.
І ще один коричневий отут лишився. Він там на подвір'ї десь бігає.
Щоб ви розуміли, нам треба зловити п'ять цуценят, оцих, що втікають. Я не знаю, як ми будемо це робити. Я просто не розумію.
Оце.
Вони вже доросли і їх треба п'ять.
П'ять цуценят. Ні, то три дорослих, да? І
Три, а двох іще більших. Оцей, отой, це ще старший.
от ще один вийшов.
Я, я, я навіть не уявляю, <laughs> як це буде.
О, да, це буде задачка. Ну, і стає холодніше. Оце коли холодніше і дощі починаються, це складніше нам їх ловити. І погодні умови, коли заважають, особливо в болото. Оце самий клас. Погода.